Доброго дня, шановні. Зеленський зробив заяву, що йому похуй, хто що думає, він буде звільняти всіх, кого заважає за необхідним. Це ще раз підкреслює те, що Зеленський консервується так же, як і режим Путіна. Це калька з режиму Путіна, це просто копія. Зеленський крок за кроком відтворює режим Путіна в Україні. Тепер щодо Малюка. Чому зняли Малюка і які до нього претензії? Публічних претензій від Зеленського не було, від команди не було, та й взагалі від України не було. Більше скажу, є якась публічна така підтримка цього генерала, який, ну, зарекомендував себе непогано, тому що були вдалі операції, була співпраця з іншими підрозділами. Ну і взагалі-то, яка може бути претензія до Малюка, якщо Зеленський його не озвучив публічно? Так, це Міндічгейт. Міндічгейт – це повністю провина Малюка, те, що він не відслідкував записи, те, що він не відслідкував розповсюдження інформації, те, що не дотисли слідчих і так далі. Єрмак, коли його звільняв Зеленський, кричав, що звільніть Малюка, це його провина і так далі. І таки наздогнав Малюка навіть після звільнення. Ну, ми розуміємо, що по призначенням Єрмак і далі керує країною, Зеленський – це чисто фунт, який займається просто збором грошей для України, затягує гроші в Україну, після чого Україна і українці ці гроші ніколи не бачили, не бачать і не будуть бачити. Це виключно гроші, які підуть по офісам Міндіча. Якщо навіть Міндіча нема в країні, є тисячі інших Міндічів, які працюють прямо зараз і ховають десь там на своїх офісах ці пачки з наліпками ФРС. Тому єдина проблема, єдина причина, чого зняли Малюка, це не захист режиму Зеленського. Тобто Малюк зрозумів це так, що основна його задача, основне завдання – це країна, це перемога. А потім вже обслуговування інтересів режиму Зеленського. Ні. Зеленський відбудовує вертикаль чітко аналог путінської. Коли жопа Зеленського і жопа його друзів – це основний пріоритет, потім вже там держава, що завгодно. Але це має бути всі структури, в тому числі СБУ, там от всі заточуються під одне. Вони мають бути сервісами для режиму Зеленського, вони мають обслуговувати режим Зеленського, і будь-яка людина, яка не підпадає під критерії виключно зеленої кнопочки, як казав Кернес, піде нахер і буде замінена на зелену кнопочку, тому що Зеленський відбирає виключно людей функцій, людей, обслуговуючий персонал, людей, які не будуть ставити питання, які не будуть сумніватися, які будуть виконувати всі накази Зеленського і по умовчанню 24/7 будуть дбати про дупу Зеленського, не зважаючи на будь-які справи, на будь-які інші речі. Тобто Зеленський — це перше, все інше потім. Всім гарного дня. Малюк просто виявився людиною, яка піклувалася за дупу Зеленського, але ставила на перше місце все ж таки інтереси України. І режим його зіжрав.